Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. А помідори ось такі в яку ціну?
27.
По 27, а ось цей?
Так само 27.
Також 27. А перець?
65.
По 65. В яку ціну такий помідор?
120.
По 20. А капуста?
15.
15. Такий менший. А ось такий менший, цей по 15, так? А ось такий дрібненький по скільки? По 22. А в яку ціну чері?
35.
По 35. Ось такі по 25 є. Цибулька зелена по 10. А шпарагівка?
60.
По 60.
15.
В яку ціну салат?
35.
По 35. А шпарагівка?
70.
По 70. В яку ціну шпарагівка?
60.
По 60, а буряк?
15.
По 15 пучок. В яку ціну петрушка?
Так.
70.
По 70, а така цибуля?
35.
По 35. А по скільки кріп?
120.
По 120. А по скільки рожевий? По 40. Є ось такий помідорчик на гурт 22 гривні. От серединка. Це є сьомий ряд, 14 місце. А в яку ціну такий огірочок?
35.
35, а менший?
60.
По 65. Це 12 місце під сьомий ряд. А паприка в яку ціну?
150.
150 є і 200. А в яку ціну чері? По 35. А якщо сіткою? По 55. Добре. В яку ціну такі будуть?
23.
По 23, а ось такі менші?
35.
По 35. Навпроти восьмого ряду. А баклажан в яку ціну? По 22 гривні, так? По чому кукурудза? По 7. А цвітна в яку ціну?
Цвітна 40 і 30.
40, а ось така по 30. А молода?
Вода 23.
По 23. Кабачок в яку ціну? По 15. Добре. А салат?
Салат там пані.
Салата по 30.
По 30. А капуста в яку ціну? По 10. А огірок в яку ціну?
33.
Ось такий 33, ось такий 35 більший, так? А баклажан?
28.
По 28. А капуста в яку ціну? Більша така по 7. А морква?
9.
По 9. А в яку ціну картопля? По 11?
13.
13. По 13 ось така картопля. В яку ціну така картопля?
12.
По 13. А цибулька? По 13. В яку ціну картопля?
По 13. А капуста в яку ціну? По 8. А кріп? По 100. А цибуля в яку ціну?
13 гривень.
По 13. А кукурудза?
8.
По 8. Ось така печериця в яку ціну?
105 гривень маринований.
105 на маринування. А ось така? 110 гривень. Це є добрий гриб, 15 Б магазин. Так, є такі по 95 і по 85, і по 50. Є ось такий гладкий огірок по 33 гривні в другому терміналі. І є ще ось такий гладкий по 45. Яку ціну буде такий баклажан? По 30, а ротунда? По 65. А ось такий? Також 65. Це є ми в 9 ряді, 23 місце. Яку ціну така денька?
45.
По 45. Помідор?
Оранжевий перець.
По 40. Оранжевий перчик по 75, так? А ось такий помідор? По 35, а жовтий? 40. А пекінка? 40. А савойська? По 25. Брокколі? По 60. А цвітна яку ціну? По 40 гривень. Ще скажіть, паприка в яку ціну? По 200. Це є 9 ряд, 24 місце. В яку ціну брокколі? 50, а цвітна? По 35. В яку ціну такий перчик?
Такий 20,
20, а брокколі?
Брокколі 50, цвітна 30-35,
50. Цвітна 30-35. Ось такий баклажанчик 25-30.
баклажан 25 30, чилі 150, синя 20,
Перчик 150. Ось така капуста синя 20. О, гарбузи по скільки?
гарбузи ромашка по 25 на гурт, гітара 40-45,
Ромашка буде по 25, а гітара 40-45. А ось така цибулька
цибулька 25,
по 25, а звичайна
звичайно 14,
14. І це все є 30 місце, 9, 10 ряд.
10 ряд.
Так, ціни на часничок є від 60, ні, від 50 навіть до 140 гривень. Є різні. От я покажу, які є. По 150, Вінниця 120, 80, по 130, по 100. Можливо, хтось хоче олію, тут є по 80 гривень домашня. Ось така Вінниця 70, Вінниця 110, 120. Це все ми є в 10 ряді, 34 місце. А в яку ціну такий помідорчик чорний?
50.
50, а жовтий?
Тоже 50.
Теж 50. І рожевий? То по 45 буде.
45 можу дати. Я знаю, що
Ось такий бурячок по 9, морква по 10 і картопля по 13.
9.
Це ми все є в 10 ряді, 10 місце. Капуста. А капуста в яку ціну?
6 і 9.
6 і 9. Це також 10 ряд, 11, напевно, місце.
Яку ціну така картопля?
12, 9.
12, 9 гривень. А савойська?
30.
По 30 гривень. Це є у нас 17 місце, 11 ряд. Огірки в яку ціну будуть?
35.
По 35, а перчик
Такий 200.
200, а ось така ялта цибуля 150, пекінка
150. Пекінка 40 гривень.
по 40 гривень, а ось такий перець
75 гривень.
по 75, а картопля
Картопля 15.
по 15, а кабачок
Кабачок 15 гривень.
по 15, а такий помідор по 40, баклажан
40. Баклажан 32 гривні.
по 30 гривень, так?
Так.
Це ми є в 11 ряді, відразу на початку ряду.